Бажаю заглибитися в геніальні рядки поета-націоналіста Олеся Бабія, автора славня українських націоналістів. Можливо, ці поетичні рядки змусять декого задуматися над тим, як ми відбігли, на відміну від птахів, від власної природи. Народ росте, як дерево і квіти, із ґрунту свого, з рідної землі. Він має черпать сили, соки скриті, вростать корінням в надра, вглиб ріллі. А ми чужої правди слухать раді, як оси, що з чужинних піль мед п'ють. Ми кущ тернини, на яким крилаті чужі пташки вигідні гнізда в'ють. Отже, повертаймося до власної природи. І тоді буде приємно спостерігати не лише за пташками, а за сильними, красивими, вільними, неповторними, багатими на власну мову українцями.